Давайте станемо разом. Усі станемо разом. Дон, можеш нас сфотографувати?
Так.
Про що ви думаєте на початку бою?
Це просто. Думаю, хто кому перший зробить боляче.
Український чемпіон Олександр Усик підкорює не лише боксерський ринг, а й Голлівуд. У світовий прокат вийшов фільм The Smashing Machine «Незламний», де Усик грає поруч із Двейном Джонсоном і Емілі Блант.
Як це в біса сталося?
Ви коли-небудь чули про такий бійцівський чемпіонат UFC?
Зйомки стали для нього справжнім викликом, але й нагодою проявити свій характер і харизму. Голлівудські зірки не стримують захоплення, і головну зірку українського боксу вже називають людиною з великою душею і сталевими м'язами. А ось як сам Двейн Скеля Джонсон згадує роботу з Усиком.
Олександр Усик – чемпіон світу у важкій вазі. Як було з ним працювати?
Неймовірно.
Дозвольте мені розповісти вам дещо про Усика. По-перше, він неймовірний хлопець, прекрасна душа, відкрита, і він розповідав нам чудові історії. Такий характер, енергійний, велика особистість. Я виходжу на ринг з ним, і ми не зупиняємося. Режисер не хотів зупинятися. Він підійшов до мене раніше і сказав: «Я знаю, що у тебе є чудові дублери, але я хочу використовувати тільки тебе». Це означало, що я мав битися з цими хлопцями і отримати по голові. Тож, коли я вперше зіткнувся з Усиком, ми повністю зіткнулися. Я зрозумів, я вже казав одного разу, коли я відчув його обійми в цьому зіткненні, я зрозумів, це крутий хлопець. І нехай вас не обманює зовнішність. Деякі хлопці виглядають як вбивці, а деякі, як Усик, можуть бути оманливими. Але коли він зіштовхується, ця омана стає реальністю. Ви можете це відчути в його ногах, в його опорі. Потім ми починаємо спарингувати, кілька джебів. Він такий швидкий.
And then we start sparring at the top of our fight, a couple of jabs out there. He is so fast.
І знаєш, якщо один із цих ударів зісковзне,
Це погано.
я йду до лікарні.
А що він любив знімати на майданчику?
Торт.
Торт?
Так.
Для спортсмена торт.
Він весь час хотів їсти торт, і мене це просто сміяло.
Ось так тобі довелося підкупити його, щоб він щось зробив.
Ти підкуповував його, наприклад. Мила асистентка казала: "Алекс, нам потрібно знову нанести на тебе штучний піт". А він ненавидів цей штучний піт. Він такий: "Що?" Він взагалі не розумів безперервності чи ще чогось. А вона казала: "Якщо я принесу тобі торт, ти погодишся?" А він каже: "Так".
Усик втілив на екрані не вигаданого персонажа, а іншого українського бійця Ігоря Вовчанчина, одного з найсильніших ММА бійців 90-х, якого, на жаль, в Україні майже не знають. Двейн «Скеля» Джонсон, який зіграв головну роль, перевтілився майже до невпізнаності. У Олександра Усика персонаж другорядного плану. Але попри це, видання The Independent відзначило гру українського чемпіона, назвавши її прямолінійною, але харизматичною завдяки його знаменитій усмішці. І це, здається, головний секрет успіху боксера на екрані. Без акторських надмірностей він залишився собою, і цього виявилося достатньо, аби завоювати симпатію публіки.
Український чемпіон світу з боксу Олександр Усик з'являється у фільмі в ролі Ігоря Вовчанчина, одного з найжорсткіших суперників Марка. Усик не переграє, як містер Ті у Роккі, а грає напряму, час від часу лише даруючи свою фірмову щербату усмішку, яка наганяла страх на багатьох його британських опонентів.
Для Двейна Джонсона ця роль – вихід із звичного світу блокбастерів. Він показує не лише переможця, а й людину, зламану болем і внутрішніми демонами та боротьбою із собою.
Я вперше у Венеції, тож
In Venice. Wow. It's all very surreal for Mark, and it's very clearly surreal for us too as well.
це все дуже нереально для Марка і, безумовно, нереально і для нас також.
But with Mark, as we have been saying, Mark's life has changed our lives and certainly changed my life too as well.
Але знаєте, з Марком, як ми вже казали, життя Марка змінило наше життя і, безперечно, змінило й моє життя також. І знаєте, як ми побачили у фільмі, справа не у перемогах і поразках.
And, as Mark, as we found with the film, it's not about the wins and the losses.
Це, безумовно, про тиск перемагати і тиск виправдовувати очікування, і про те, що відбувається, коли ти не виправдовуєш.
It's certainly about the pressure to win and the pressure to deliver and what happens when you don't deliver. But also, it's also a film about what happens when winning becomes the enemy.
Але це також фільм про те, що відбувається, коли перемога стає ворогом. І ми всі можемо ототожнити себе з цим тиском.
And we can all relate to that pressure.
І я дуже щасливий, що Марк тут із нами сьогодні.
And I'm so happy that Mark is here with us today, and we love you, brother.
Ми тебе любимо, брате.
Ця тема резонує і в образі українського героя. Вовчанчин, якого грає Усик, боровся не за славу, а за право залишатися собою у світі, де цінувалася сила. Паралелі з Усиком очевидні. Чемпіон світу, який вміє тримати удар не лише в рингу, а й у житті. Сцени за участю Усика було відзнято ще до початку другого поєдинка проти Даніеля Дюбуа, який відбувся 19 липня і закінчився перемогою українця нокаутом у п'ятому раунді.
Boxing, it's piece of my life.
Бокс для мене – це життя.
A lot of people say, hey, listen, you not take belt heavyweight, you not take belt, four belt cruiserweight.
Багато хто казав: ти не візьмеш пояс у важкій вазі, ти не отримаєш 4 пояси в крейсерській вазі.
You know what I say?
А я відповідав: побачимо, побачимо.
We'll see. We'll see.
Для мене це не важливо, це мій шлях, лише мій шлях, і все інше просто слова людей.
For me, it doesn't matter. It's my road. Just my road.
Усик у фільмі, як і на справжньому ринзі, не губиться на тлі голівудських зірок. Його присутність додає історії автентичності. Хоча центральний персонаж, звісно, Марк Керр у виконанні Двейна Джонсона.
One of the most extraordinary things, seeing him completely disappear, like spooky, spooky for all of us.
Це було одним із найнадзвичайніших вражень. Бачити, як він повністю зникає, це було моторошно. Моторошно для всіх нас.
I remember when he walked in as Mark for the first time, like changed the air in the room.
Я пам'ятаю, коли він вперше увійшов як Марк, це ніби змінило повітря в кімнаті.
It was like everyone parted, everyone went very quiet.
Усі розступилися, всі замовкли. Я впевнена, що тобі це не дуже сподобалося.
I'm sure that sucked you, but
Але це було справді надзвичайно.
it was really extraordinary.
Фільм «Незламний» уже тріумфально пройшов на Венеційському кінофестивалі, його зустріли оваціями. Критики пророкують стрічці шлях до Оскара. Поки стрічка підкорює світові кінотеатри, актори беруть участь у промо-кампанії. В одному з роликів зірковий склад сам Керр, чемпіон UFC Райан Бейдер, легенда боїв без правил Бас Руттен і Усик намагаються скласти фігурки з паперу. Спортивні титани раптом перетворюються на звичайних хлопців, які сміються, сперечаються і дивуються, хто з них зробить орігамі швидше.
Ми займаємося орігамі. Намагаюся зробити орігамі. Намагаюся робити орігамі, так? Я отримав орла. У мене є вовк. У мене є вовк. А вусика, здається, павич. Тут є інструкція. Так, але для нас це все одно буде складно. Знаєш, коли у мене виникають труднощі? Коли треба слідувати інструкціям. Перше роблю орігамі. О, гей, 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 у мене вже починається. Це випробування на спритність. Плюс мені потрібні біфокальні окуляри, щоб бачити. Я знаю, мені теж. У мене це повністю не виходить. Це ви зараз найбільш зосереджені за весь час. Один із найбільш зосереджених моментів за останні 5 років, мабуть. Дуже добре підходить для людей з СДУ, можу вам сказати. Мені вже набридло просто це робити. Я просто роблю це. Він просто робить це, чувак. Можливо, це майбутній чемпіон світу з орігамі, хто знає. Він триразовий абсолютний чемпіон світу. Тепер він збирається завоювати титул з орігамі. І починає виглядати як пінгвін, який у щось врізався. Так, на вовка він зовсім не схожий. У кожного свій стиль. Звідси я бачу обличчя орла, так? Так. Але це, мабуть, і все. У нього є крила, він точно не може літати, це вже точно. Але я можу збудувати йому літак. Він навіть не звертає на нас уваги зараз. Ні, не звертає. Він повністю зосереджений. Бачиш, ти можеш говорити, що захочеш. Йому байдуже. А, давай подивимось. Якщо я зроблю літак, ми теж намагаємося це зрозуміти. Я зовсім забув, як робити літак. У мене є літак. Ось так. Тепер це винищувач. Кого з акторського складу ти б очікував побачити найкращим у такому? О, Емілі була б дуже наполегливою. Вона б розібралася. Вона б, мабуть, перемогла. Діджей може найняти професійного чемпіона з орігамі. Так, спочатку потренуйся. Спочатку потренуйся, а потім роби. Легко, легко.
Він запустив павича. Я досі пам'ятаю це з дитинства. Подивіться на це. І я все ще можу зробити. О боже мій, це динаміт! 4. Раз, два, три, чотири. Гаразд. О, дозвольте мені вибрати. Дозволь мені вибрати. Прямо тут. Воно б відкрилося і було б щось на кшталт «Я найкрутіший чувак у світі». Так. Це як будівництво швидкісних літаків. F-16. Швидкість. Мої скоріше, як ви їх називаєте? Стелс? Так, виглядає добре. О, у тебе велика хитрість. Моя маленька прихованість. Це мій чудовий орел. Я думаю, що це було дуже близько. У мене є вовк, схожий на дикобраза. Отже, мій має бути вовк, а мій червоний бомбардувальник невидимка. Непогано. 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 Фафа. Фах. Спаліть це. О.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.